Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми вивчаємо правила порядку виконання дій у виразах. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Вивчаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Давайте хочеш розгортати свої зошити та записувати сьогоднішнє число. Прописуємо каліграфічну хвилинку. Число 84, один рядочок. Згадай, у якому порядку варто виконувати вирази без дужок. Правильно, спочатку виконуємо дію множення або ділення, потім додавання, віднімання поступово. Давай попрацюємо. 46 додати 24 та відняти 18. 46 додати 24 буде 70. 70 відняти 18 буде 52. 49 поділити на 1 та помножити на 10. 49 ділимо на 1 буде 49. 49 помножити на 10 – 490. 56 відняти 37, додати 24 та відняти 18. Виконуємо першу дію. 56 відняти 37. 50 відняти 30 буде 20. 26 відняти 7 буде 19. 19 додати 24 та відняти 18. Щоб не робити багато дій, я можу скористатися переставним законом. Так, що я можу зробити? Я можу одразу 19 відняти 18. В мене буде 1 і 1 плюс 24 буде 25. Або ж можемо 19 додати 24, знайти 43, 43 відняти 18 буде 25. 90 ділимо на 10, множимо на 1 і множимо на 0. 90 поділити на 10 буде 9. 9 помножити на 1 буде 9. І 9 помножити на 0 буде 0. Якщо у виразі без дужок є лише дії додавання та віднімання, або лише дії множення і ділення, то дії виконують в тому порядку, в якому вони записані. Пригадай, у якому порядку слід виконувати дії у виразах з дужками. Правильно, спочатку виконуються дії в дужках, а далі всі інші дії виконуються поступово.
53 відняти різницю чисел 42 і 24. 42 відняти 20 буде 22. 22 відняти 4 – 18. 53 відняти 18. 50 відняти 10 буде 40. 43 відняти 8 буде 45. 35 додати різницю чисел 82 і 57 додати 16. 35 додати. Спочатку ми будемо робити дію 82 відняти 57. 82 відняти 50 буде 32. 7 розкладаємо на 2 і 5. 32 мінус 2 буде 30. Та відняти 5. Скільки буде? Правильно, буде 25. Далі 25 плюс 16 буде 41. 35 додати 41 буде 76. 70 поділити на добуток чисел 7 та 10. Спочатку виконуємо дію в дужках. 7 множимо на 10 буде 70. 70 поділити на 70 буде 1. 8 помножити на частку чисел 60 та 10 поділити на 6. 60 поділити на 10 буде скільки? Правильно, 6. 6 поділити на 6 буде 1. 8 множимо на 1 дорівнює 8. Перевір, чи правильно зазначено порядок виконання дій. Якщо є помилки, виправ їх. Знайди значення виразів. Добуток числа 4 і 10 поділити на 40. Правильно, 4 множимо на 10 буде 40, ділимо на 40 буде 1. Наступний. 20 поділити на 10 та поділити на 1. 20 ділимо на 10 буде 2, 2 ділимо на 1 буде 2. Наступне. 23 поділити на 23 та помножити на 6. Спочатку ми ділимо 23 на 23, буде 1. 1 множимо на 6, буде 6. 40 поділити на добуток чисел 10 і 1. 10 множимо на 1 буде 10. 40 ділимо на 10 буде 4. 27 помножити на 1 та помножити на 0. 27 помножити на 1 буде 27. 27 множимо на 0 буде 0. 1 помножити на частку чисел 4 і 4. 4 ділимо на 4 буде 1. 1 множимо на 1 буде Знайди значення виразів відповідно до зазначеного порядку дій. 19 відняти 9 помножити на 1. 9 помножити на 1 буде 9. 17 відняти 9 буде 8. Наступний. 27 додати 0 поділити на 35. 0 ділимо на 35 буде 0. Так? І ще відняти 18. 27 додати 0 буде 27. 27 відняти 18 буде 9. У виразах без дужок спочатку виконую дії множення або ділення, а потім додавання і віднімання. Перевір, чи правильно зазначено порядок виконання дій. 73 відняти добуток чисел 22 і 2. 22 множимо на 2 буде 44. 73 відняти 44. 73 відняти 40 буде 33. 33 відняти 4 буде 29. Правильно. Тепер далі перевіряємо тільки порядок виконання дій. 50 поділити на 38 відняти 28. Правильно. Спочатку виконуємо дію в дужках, потім ділення. Далі 19 додати 70 поділити на 7. Спочатку ділимо 70 на 7, а потім виконуємо дію додавання. Далі 90 відняти частку чисел 29 і 29 помножити на 1 та додати 7. Спочатку виконуємо 29 поділити на 29, далі множимо його на одиницю, а потім виконуємо дії додавання-віднімання по черзі. Тобто далі ми 90 віднімаємо знайдене число і додаємо до нього 7. Наступне 1 помножити на суму чисел 6 і 7. Спочатку знаходимо в дужках відповідь, потім множимо. 4 помножити на 3 і поділити на 12. Зроблено абсолютно правильно. Обчисли значення виразів та запиши результати. Розглядаємо 67 додати 18 і відняти 32. 67 додати 18 буде 85 та відняти 32 буде 53. Наступне 56 поділити на 56 помножити на 10. 56 ділимо на 56 буде 1. 1 множимо на 10 буде 10. 43 відняти 28, додати 47 та відняти 19. 43 відняти 28 буде 15. 15 додати 47 буде 62. 62 відняти 19 буде 43. Наступне 60 ділимо на 10 буде 6, множимо на 1 буде 6 і множимо на 0 буде 0. Ще раз, в якому ж порядку слід виконувати дії в виразах? Правильно, в діях, в виразах яких є дужки. Спочатку ми робимо дію в дужках, а потім всі інші вирази, тобто всі інші дії. Давай з тобою спробуємо. 42 відняти 36 відняти 18. Що ми маємо? Спочатку робимо дію в дужках, а потім віднімаємо. Отже, 36 відняти 18 буде 18, а 42 відняти 18 буде 24. Наступне. Розглядаємо 40 поділити на добуток чисел 4 і 10. Спочатку 4 множимо на 10, буде 40. 40 ділимо на 40 буде 1. Наступне 26 додати. Різницю числа 62 і 47 додати 16. 62 відняти 47 буде 15. 15 додати 16 буде 31. 26 додати 31 буде 57. 5 помножити на частку чисел 70 і 10 поділити на 7. 70 ділимо на 10 буде 7. 7 ділимо на 7 буде 1. 5 множимо на 1, звичайно, буде 5. Перевіряємо.
Молодці, ви впоралися. У виразах без дужок спочатку ми виконуємо дії множення, ділення, потім додавання, віднімання. Самостійно перевір, чи правильно зазначено порядок виконання дій та знайди значення виразів. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу. Я навчився чи навчилася. Дякую за роботу, ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.